І з нами на зв'язку в цій годині має бути Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність». Просто зараз ми налагоджуємо з нею зв'язок. І не перше питання, звісно, яке ми будемо обговорювати, це заяву пані Безуглої, Мар'яни Безуглої, це народна депутатка від «Слуги народу», яка сказала про те, що головком не зміг надати план задуму на 2024 рік, і вона пропонує, значить, відправити головнокомандувача Збройних сил України у відставку. Звісно, ці закиди народної депутатки дуже жорстко розкритикували у соцмережах. І з нами на зв'язку Ірина Геращенко вже є. Пані Ірино, чи чуєте і бачите ви нас? Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, чую і бачу. Доброго ранку всім глядачам П'ятого каналу.
Дякую, що знайшли час і можливість. Ну, чи долучилися ви до обговорення заяви Мар'яни Безуглої? Не знаю, як у вас, у мене в соцмережах вчора ввечері тільки про це й мова була. Що мала на увазі народна депутатка і які повноваження має вона, щоб, ну, писати, власне, такі закиди, публікувати їх публічно, скажімо так?
Ви знаєте, я якраз зараз читаю статтю пана, чи інтерв'ю, чи коментар секретаря Ради нацбезпеки пана Данілова іноземним медіа, де він говорить про активізацію російських шпигунів в Україні і спроби цих російських шпигунів розсварити політичне і військове керівництво України, які ризики це створює для країни. І от у мене таке відчуття, що мова йде саме про Мар'яну Безуглу, тому що хто більше сьогодні може розсварювати військово-політичне керівництво, роблячи такі вимоги, коли на фронті дуже і дуже непросто, про відставку головнокомандувача, ну коли це абсолютно не належить до компетенції народних депутатів України. Нагадаю, що якраз до компетенції народних депутатів України належить забезпечення фронту необхідним, фінансування в достатній кількості Збройних сил України в рамках цивільного контролю. А Мар'яна Безугла ж не рядовий депутат «Слуги народу», вона заступниця голови профільного комітету з нацбезпеки і оборони. Так от, в рамках цивільного контролю належить дійсно контролювати, аби в Міністерстві оборони не було корупції, аби дрони не закупалися втридорога, або вони доходили до фронту, а не гнили десь там невідомо на складах. Оце належить до цивільного контролю парламенту. І, звичайно, я не хочу обговорювати пані Безуглу. Я думаю, що це мають робити, можливо, виборці, які за неї голосували в Києві, в Оболонському районі, тому що вона, звичайно, принижує своєю присутністю в парламенті своїх виборців. А як співголова фракції «Європейська солідарність» ми зареєстрували постанову про відкликання пані Безугли з Комітету нацбезпеки. На жаль, регламентний комітет, який теж очолюють слуги, разом з ОПЗЖ цю нашу постанову блокують, але я думаю, що прийшов час, насправді, ну, пані Безуглу з цього комітету забрати, тому що її дії, вони вже дійсно якось дискредитують і парламент, і комітет. І зверніть увагу, що коли опозиція, ну, я не знаю, там спікер Верховної Ради, він коментує кожен чих опозиції.
Угу.
Він блокує відрядження опозиції, розповідає, раптом ви щось там брякнете не те за кордоном. Але жодної реакції керівництва парламенту, керівництва фракції «Слуга народу» на такі кричущі дії неодноразові от пані Безуглої немає. І я не вірю, що це співпадіння. Я не вірю в те, що вона просто, ну, знаєте, там прокинулася або не заснула в доброму гуморі, тому строчить, що попала в соцмережах. Я все-таки думаю, що вона такою торпедою працює, яка просто перевіряє громадську думку, а запускає це все Офіс президента, щоб перевірити громадську.
Тобто їм зараз вигідно перевірити думку щодо підтримки Залужного, так? Наскільки українці підтримують Залужного?
Ну, я думаю, що немає сумніву в тому, що українці підтримують Залужного, але ми бачимо вже неодноразово такі спроби, знаєте, знайти винних в певних провалах, непідготовки до війни там чи зараз такої непростої ситуації на фронті. Да, то у нас були винні Порошенко. Ну, це номер один завжди винний. Да, там уже 4 роки Порошенко не президент, а ще й досі він там винний в тому, що щось там не так. Потім у нас винні наші партнери весь час, що вони не забезпечили нас достатньо зброєю. Питання, чому були заморожені там якісь збройні програми з 19 по 22 рік, вони не задаються. Тепер у нас, ми бачимо, шукають винних серед самих військових. Я думаю, що це невдячна справа, а зараз шукати винних серед самих військових. Я думаю, нам навпаки потрібно, ну, негайно насправді переформатовувати уряд з цього імпотентного збіговиська в Кабміні. Його треба відставку дійсно. Нам потрібно формувати професійний уряд національної єдності і допомогти військовим виконувати їх дуже важку роботу, перебудовуючи економіку на військові рейки. І враховуючи дійсно дуже важку сьогодні кон'юнктуру світу, яка змінюється, ми бачимо, змінюються настрої в світі. Нам треба формувати посилену антипутінську коаліцію, а не розвалювати такими заявами. От останнє, зверніть увагу, ну, ці ж всі заяви пані Безуглої беруть росіяни, ретранслюють.
Так.
Зараз їх підхоплять лобісти росіян по всьому світу і почнуть сюди тягати. Ну, це реальна небезпека нашій нацбезпеці. І ця дама працює в комітеті нацбезпеки. Вона реально створює зараз такі загрози, і її треба звідти, ну, дійсно відкликати. От все, що я можу сказати.
Пані Ірино, ну чи є якась реакція у колег у Мар'яни Безуглої, так, маю на увазі, з монобільшості, зі «Слуг народу»? Як вони взагалі ставляться до заяв їхньої колеги? От трошки.
Я не бачила нічиєї реакції, окрім заяви представника президента в парламенті пана Вениславського, який теж вчора в коментарі, мені здається, на запитання журналістів сказав, що вона не може знаходитися, пані Мар'яна, в комітеті нацбезпеки. Це була єдина реакція. Сподіваюся, якщо це представник президента в Верховній Раді, то це реакція президента. Якщо це так, то, ну, фракція ж президента має почути цю реакцію. Примітно, що жодної не було реакції керівництва парламенту, а це ненормально, коли в воюючій країні парламент дискредитується таким чином, тому що парламентарі, по суті, вбивають клин між військовим і політичним керівництвом. Я бачу, в цьому є небезпека. Це потрібно дуже жорстко припиняти, засуджувати, ставити крапку. І ще раз наголошую, що парламент сьогодні, коли ми голосуємо певні закони на підтримку Збройних сил, парламент в цьому об'єднаний. От це об'єднання має бути не тільки навколо законів, а й навколо, ну, реальної підтримки Збройних сил. Чи є проблеми в Збройних силах? Очевидно, ми всі не в рожевих окулярах. Чи треба їх в парламенті обговорювати? Так. І для цього потрібні інші механізми. Не в Фейсбуці накидувати на вентилятор субстанцію цієї коричневої, що робить Мар'яна, а повернути години запитань до уряду, аби мати можливість такого цивілізованого діалогу і з прем'єром, і з міністром оборони щодо фінансування Збройних сил і їх забезпечення. Є формати закритих зустрічей, де також можна ставити питання, що стосуються ситуації на фронті і таке інше. І оце все треба відновлювати.
Угу.
І так працювати в рамках парламентського контролю для того, щоб допомогти Збройним силам, ну, в цій непростій ситуації. Але те, що відбувається зараз, це ніяка, звичайно, не тактика, не допомога, ну, а це просто якесь шкідництво.
Ще попрошу вас прокоментувати це парламентські, суто парламентські справи. Там зараз збирають підписи до спікера, до Руслана Стефанчука, щодо необхідності відправити затверджений вже, нагадаю нашим глядачам, у першому читанні законопроект про заборону ПЦ МП до Венеційської комісії. Цікаво, чи відомо вам, скільки вже там підписів зібрано, і що не так з цим законопроектом, і хто ці люди, які хочуть пригальмувати трошки його, щоб розглянула його ще й комісія?
Ну, ми бачимо, що в парламенті залишається така достатньо серйозна секта підтримки московських попів, і вони творчо підійшли до питання блокування законопроекту щодо заборони Московської церкви. І окрім поправок, поправки – це, я вважаю, нормальна депутатська практика, кожен має право подавати свої поправки і, ну, таким чином там вдосконалювати закон або навіть блокувати. Окей, це є політична позиція, і ми можемо пройти поправки за кілька днів. Але кілька днів не вирішують ситуацію в даному випадку, і от ця секта прихильників Московського патріархату підійшли творчо.
До своєї задачі. Вони спрямували на спікера Стефанчука листа з вимогою направити цей законопроект на експертизу до Венеційської комісії під благим наміром, що перевірити начебто, чи не порушує він права людини, чи не порушує він фундаментальне право на свободу совісті і ходити до тієї церкви, до якої ти ходиш. От, але ж є одна проблема, да, що цей закон абсолютно не про віросповідання, не про свободу совісті, цей закон не про церкву, цей закон про безпеку, національну безпеку. Адже усвідомлюємо, що Московська церква сьогодні є якраз тими шпигунами, про яких от пан Данілов розповідає в інтерв'ю, тією такою п'ятою колоною Кремля, яка продовжує просувати свої інтереси.
Угу.
Підписи збирають в СЕДО, вони відкриті не на всіх депутатів, а, мабуть, тільки на ті фракції, групи, де можна оці голоси нашкребти. І тому в СЕДО те, що мені там вдалося, да, через такі інсайдерські такі джерела побачити, там на сьогодні є 51 підпис. Після того, коли ми оприлюднили цю інформацію, я так розумію, збір підписів трохи припинився, але погодьтесь, це немало. Це 400 депутатів зібрати вже 51 підпис, і серед них є керівництво «Слуги народу», саме Андрій Мотовиловець перший поставив свій підпис під цією ініціативою.
Ну так.
Там майже в повному складі фракція ОПЗЖ. Там є представники так звані позафракційні, всі ці Дмитруки і інші цікаві прізвища, які не приховують, що вони є адептами Московської церкви. Ну і там чимало слуг. І, власне, ми бачимо, що за цим сценарієм, звичайно, ну тепер цікава тільки позиція Стефанчука, чи направить він цей законопроект до Венеційської комісії. Нагадаю, всі закиди, запити, наприклад, Європейської солідарності, коли з тих чи інших законів ми зверталися до Стефанчука з проханням направити до Венеційської комісії на експертизу певне законодавство, ігнорувалися. Ігнорувалися. Так само, як навіть ігнорувалися вже експертизи Венеційської комісії по багатьом законам, зокрема про закон про Конституційний суд, аж доки Європейська комісія не зауважила, що без змін не буде почато перемовини щодо вступу України до ЄС. Тому ці дні будуть дуже цікавими.
Угу.
Наступна сесія в нас вже буде тільки на початку грудня. І, звичайно, на найближчій погоджувальній ми задамо пряме питання, чи планує пан Стефанчук направляти законопроект до Венеційської комісії. Відразу скажу, що це відтерміновує прийняття закону як щонайменше на кілька місяців.
Тобто виходимо на те, що якщо і відправлятимуть до Венеційської комісії, то до кінця цього року вже точно документ не буде ухвалений.
Я би сказала, він не буде ухвалений до кінця цього року і до ну, знаєте, до кінця цієї сесії, ну, і до кінця зими він не буде ухвалений, тому що мова буде йти про кілька місяців, де гарантія, що Венеційська комісія візьме цей законопроект як невідкладний, там як такий терміновий на розгляд, де гарантія, що і там не буде якісь, знаєте, інші важливі експертизи проводитися, і це все може затягтися, ну, на дуже невизначений час. Тому віддаю належне лобістам Кремлівської церкви, вони творчо підійшли до своєї справи. І мені здається, що цим мала б займатися і Служба безпеки України, там, знаєте, якось це мав би прокоментувати, можливо, і пан Данілов, тому що ми тут підтримуємо якраз Службу безпеки України, яка багато робить сьогодні для викорінення шпигунів, яка дійсно відкрила там більше 70 вже кримінальних справ проти так званих оцих священників РПЦ, а насправді під прикриттям в рясах шпигунів і колаборантів.
Угу.
І дивіться, ну просто зараз абсолютно творчо, да, де слуги і ОПЗЖ блокують прийняття закону, який стосується національної безпеки України.
Почули вас. Дякую. Ірина Геращенко була з нами на зв'язку, співголова фракції «Європейська солідарність» і членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ідемо на коротеньку паузу. О 10-й у нас оновлений випуск «Часу новин». Ми розкажемо, чим живе країна. Поки що ви маєте можливість спілкуватися між собою, зокрема в нашому чаті під цією трансляцією в Ютубі. Тому, будь ласка, запрошую вас до спілкування. І за першої ж нагоди буду там відповідати вам. О 10-й новини тоді зустрінемось.